Не секрет, що в Житомирі останнім часом не з найчистіших вода. Тому ми вирішили запитати у житомирян, де власне ж вони беруть питну воду та що роблять з водою з крану.
Знаєте, коли нема вдома обичної покупної води, то п'ємо з крану. А так покупаємо обично Моршинську, мабуть.
Тобто воду з крану ви не вживаєте?
Ні, ну.
А чому?
Не знаю. Навірно, привичка вже.
Не вважаю, що вона відповідає тим нормам, які дозволяють її пити. Споживати не кип'ячену, як мінімум.
З крана.
З крану.
У нас артезіанська скважина, ми живемо в селищі в Головинці. У нас своя і водопровід по всьому селі, тому у нас вода чиста.
В джерелі, в лісі, набираємо, п'ємо.
Артезіанську долину використовую, п'ю. І купую в звичайних магазинах іноді також артезіанська.
Я беру в цьому, автомат у мене стоїть вдома, біля хати.
А де ви берете питну воду?
В автоматах набираємо.
У мене приватний будинок, мені додому воду питну привозять, а так скважину, ну зрозуміло, що все інше побутові.
Я беру в джерелі воду. Ну, в артезіанську, верніше.
Бутиліровану воду купляємо.
В автоматах купляємо.
В магазині. А що?
Купуєте?
Ну так, да, бочки.
Біля дому в нас ларьочок, там водичку привозять, ми набираємо її.
Куплю, купую, так.
А воду з крану не вживаєте?
Ні, не вживаю.
А чому?
Ну, так, в мене я живу з внучкою, з правнучкою, вони мене так привчили, щоб я пила чисту водичку. А там, кажуть, якісь доміски є.
А що ви робите з водою з крану?
Що, мию посуду, прибираю. Що.
Фільтруємо, якщо ну, там фільтрація йде більше, там вазони полити, там, можливо, закипятити, щось прополоскати. Ну і посуда миється, посуда ми миємося.
З водою з крану нічого взагалі практично.
Використовуємо в побуті, тобто для домашніх всяких різних задач.
Тобто ви її не п'єте?
Ні.
А ви?
П'ю.
П'єте воду з крану?
Да, у мене вдома хороша вода.
А що ви робите з водою з крану?
Ну, використовую для миття посуди.
Ну, використовую тільки технічну гігієну.
З крану що роблю? Миюся, підмиваюся.
Тобто ви з крану не п'єте воду?
Я ні.
Тільки для туалета, для ванни, туалета і все. Ми її не п'ємо, тому що дуже грязна вода.
Стираємо, миємо, <laughs> підлогу миємо. Та.
Тобто з крану ви не п'єте і не...
Ні, не п'ємо з крану.
Нічого, що ж, її не можна пити. Грязно.